Конференцію приурочили до дев'яносторіччя заснування університету та кафедри педагогіки та педагогічної майстерності. Учасники конференції впевнені, що проблеми підготовки кваліфікованих кадрів починаються вже тоді, коли абітурієнт складає вступні іспити. Зараз цей процес значно відрізняється від того, що був колись. Майбутні студенти зараховуються до вузу, лише склавши заочні тести. А так, вважають вчені, бути не повинно. Інша не менш важлива проблема – сучасне бачення вчителя в школі.
Мало кто представляет, насколько сейчас сложно воспитывать наших детей. То есть, увидев трудности на практике, в течение обучения, многие говорят: нет, мы в школу не пойдем. И третья проблема – это проблема трудоустройства. То есть э, мы выпускаем выпускников, которые должны стать профессиональными, профессионалами, для, готовим для школы.
На конференцію завітав випускник Мелітопольського вузу, багаторічний ректор Бердянського педагогічного вузу Василь Кришко. Він вважає, що проблема підготовки висококваліфікованих вчителів має глобальні масштаби і вирішувати їх вчені мають разом.
Я приехал на эту конференцию со своими мыслями об управленческом аспекте. Что сделать для того, чтобы этим процессом можно было управлять, скажем, исходя из той программы ста дней нового состава Министерства образования и науки Украины.
Учасники конференції обмінялися думками та донесли один до одного ті напрацювання, які знайдуть місце в процесі підготовки вчителів.